Наприкінці лютого 2023 року у Харкові на північній Салтівці було поновлено трамвайний рух. Так, вулицями Героїв Праці до розворотного кола Салтівське було пущено трамвайні маршрути номер 16, 16А та 27. Але тут, де зараз знаходжуся я, трамвай поки що не поїде. Мова йде про деактивовані трамвайні лінії уздовж проспекту Тракторобудівників до південно-східної частини міста, уздовж Московського проспекту, а також про лінію 12-го трамваю. Зокрема, тут раніше їздили два маршрути трамваю. Зараз обидва маршрути не працюють, а 26-м трамваєм взагалі історія цікава, те, що було демонтовано трамвайні колії на вулиці Весніна. Про це ми поговоримо у наступних відео. Тож зараз давайте ми дізнаємося, подивимося, що зараз відбувається із неактивними трамвайними лініями, чи є якась інформація про те, що будуть відновлювати трамвайний рух цими закритими ділянками, і що взагалі буде відбуватися з харківським трамваєм у найближчій перспективі. По вулиці Академіка Павлова та Героїв Праці з поворотом на Салтівське депо було замінено опори контактної мережі, вмонтовано безпосередньо новий контактний дріт. Таким чином, електротранспорт знов рушив мікрорайонами Салтівки. Вирішена проблема мобільності району, оскільки до метро раніше мешканці добиралися пішки або на переповнених карсанах Джест. Трамвай повертають у бік вулиці Бучми, але вже довгий час ніхто не перемикає стрілку праворуч. Лінія уздовж проспекту Тракторобудівників була пошкоджена обстрілами минулого року. Так, через це була обірвана контактна мережа, побиті тягові підстанції і, відповідно, ділянки були знеструмлені, що унеможливувався рух трамваю. Так, цілих 5 місяців біля 533-го мікрорайону стояли трамвайні вагони, що не встигли перевести подалі від північної Салтівки. На даний момент до цієї ділянки роботи ще не дійшли. Трамвайні рейки від невикористання вже піддаються корозії, а стовпи та опори контактки розведені. Місцями дроти так і висять у повітрі. Існували і випадки банального мародерства. Так, мідні дроти умільці поцупили на метал. З початку повномасштабної війни обстрілом було пошкоджено контактну мережу на лінії по проспекту Тракторобудівників, і ми можемо спостерігати якраз таки пошкоджені опори та дроти, що висять, левітують у повітрі і чекають, поки ними займуться робітники.
Така ситуація продовжується і з іншими опорами контактної мережі. Ось, наприклад, на першому стовпі ми можемо бачити відсутність опори контактного дроту у напрямку на південь. Зупинка вулиця Валентинівська. Далі лінія йде проспектом до Салтівського шосе. На ділянці трапляються як цілі, так і розібрані секції контактного дроту. Але переважно лінія закинута. На даний момент 26 та 23 трамвай, що раніше пересувався уздовж проспекту Тракторобудівників, компенсували автобусом 204Е, що складається як з карсанів Джест, так і з німецьких ірисбусів, що були привезені до Харкова. Наразі лінія по проспекту Тракторобудівників потребує повної заміни контактної мережі і підключення тягової підстанції для руху трамваїв. Гірша ситуація з трамвайними коліями далі на південь від Салтівського шосе. Лінія трамваю в заводських районах біля станції метро імені Масельського, Тракторний завод та Індустріальна знаходиться у закинутому стані. Тут цивілізацію перемагає природа. Поступово рослини ховають собою рейки. Трамвайна колія по проспекту Героїв Харкова бере свій початок від Плиткової вулиці, з зупинки Південно-Східна, рухається уздовж району станції метро Індустріальна, Тракторний завод та імені Олександра Масельського. Зараз ми бачимо, в якому стані знаходиться ця трамвайна лінія. Контактної мережі немає, багато похитаних стовпів, а на деяких відсутні опори контактної мережі. Ну і, звичайно, трамвайні колії зарослі. Видно, що тут не косили газон вже більше ніж року. Ось прогулюєшся уздовж заводських районів. Теж така чудова ілюстрація. Вже кущі від грабу почали поступово витісняти колію трамваю, і не скажеш, що вона тут взагалі знаходиться, така заросла і знаходиться під оцими кущами. Тобто проста газонокосарка тут же не впорається з викосом трави. Тобто тут не трава, вже цілі дерева збираються. Далі ми дійшли до ділянки трамвайної колії уздовж біля станції метро Тракторний завод. І ми теж бачимо якраз таки наявно дріт контактної мережі, що провисає. І поки що до нього <laughs> не дірвалися мародери, тобто він собі просто висить. І вже далі продовжуємо бачити ось таку картину, що трамвайні колії зарослі і нікому поки до неї немає діла.
Під колією проростає тополя, і вже більше ніж рік її ніхто не чіпає. Якщо так і далі буде продовжуватись, потужна коренева система дерева може пошкодити положення рейкошпальної решітки. Також дана територія може бути небезпечною через відсутність розмінування території. На щастя, я не побачив тут протипіхотних мін. Але спершу трамвайна лінія повинна бути обстежена на випадок вибухонебезпечних предметів. Такі реалії нашого буденного життя під час війни. Друга закинута лінія – це лінія 12-го трамваю. Вона покриває центр міста, охоплює Держпром, виходить на вулицю Трінклера, Маяковського, повертає на Мироносицьку і вже виходить до парку Горького. І далі північ уздовж Харківського шосе до лісопарку. Стан трамвайної лінії у центральній частині міста задовільний. Рейки цілі, контактна мережа також на місці. Наразі колії виглядають просто так, що десь нещодавно провели ремонт і ось-ось почнеться обкатка трамваю. Далі ось таким чином виглядає трамвай по вулиці Маяковського. Рейки тут оновили на бетонну подушку ще у 2016-му, тож вони у чудовому стані. Контактна мережа ціла майже по всій центральній частині міста. Вона перетинає тролейбусну лінію по Сумській і виходить на Мироносицьку. Тут справа гірше. Взагалі стан рейок на вулиці ще до війни залишав бажати кращого, а зараз, окрім цього, додалася ще одна проблема. На ділянці із напрямком демонтованої трамвайної лінії по вулиці Весніна, на жаль, зняли рейки і по Мироносицькій до площі 1 травня. У травні 2022 року харківські комунальні служби почали демонтаж трамвайної колії на вулиці Весніна. Але, окрім цього, зміни торкнулися і вулиці Мироносицької, по якої проходив раніше 12-й трамвай. Так, поворот із вулиці Весніна та також ділянку уздовж вулиці Мироносицької до розворотного кола біля парку Горького демонтували задля проведення поточних робіт комунальним підприємством «Харківводоканал». Наразі колій досі немає, і за мною спиною ви можете бачити, що просто засипали комунальні служби вириту ділянку проїзної частини камінням та щебнем, і на цьому роботи завершено. Коли будуть планувати поновлювати трамвайні колії на Мироносицькій, невідомо. Для цього я подавав запит на публічну інформацію до Харківської міської ради у квітні місяці. Це ми обговорювали у минулих тижневих випусках. І Харківська міська рада мені надала відповідь про те, що через форс-мажорні обставини, на жаль, це стало непередбачуваним, те, що було пошкоджено колію уздовж лісопарку, також була пошкоджена контактна мережа, і, відповідно, Зараз нічого не відомо, коли будуть і як будуть виділятися кошти на відновлення трамвайної лінії 12-го трамваю. Відповідно, і невідомо, коли будуть завершені роботи по відновленню трамвайних колій на вулиці Мироносицькій. Тобто наразі у Харківської міської ради немає чіткого уявлення про те, яке майбутнє чекає 12-й трамвай і трамвайна колія по вулиці Мироносицькій до Лісопарку. Це виглядає досить контрастно на фоні вулиці Весніна, у якої і кошти знайшлися у міському бюджеті, і роботи були проведені, і за півроку ми вже маємо розширену проїзну частину двома смугами для автомобільного руху за рахунок того, що демонтували трамвайні колії. Це ще раз показує відношення харківського муніципалітету до стану електротранспорту і взагалі робить майбутнє харківського трамваю туманним.
Дуже хочу, щоб замість трамваїв там у нас появився електротранспорт.
Зупинка парк імені Горького. Колись кінцева зупинка 26-го трамваю вже більше ніж рік пустує і не приймає до себе трамваї. Так, слід зазначити те, що стан трамвайної колії до цього місця по лінії 12-го трамваю є задовільним. Тобто, якби не ремонтні роботи, що проводилися на вулиці Мироносицькій водоканалом, якби колії не було б розрито і демонтовано, то, можливо, можна було пустити зрізану версію 12-го трамваю до кінцевої зупинки парк імені Горького. Біля сквера у парку Горького знаходиться розворотне коло, де потенційно може розвертатися 12-й трамвай. Так, судячи з наявного на сьогоднішній день стану, достатньо лише проведити наявні поточні роботи, а також викосити зарослі трамвайні колії від трави. Ну і, звичайно, подивитися, чи не заважає гілля дерев контактній мережі, бо, в принципі, воно тут є, знаходиться в нормальному стані. Єдине, що невідомо, як воно запитується, від яких тягових підстанцій, тобто, якщо є можливості запустити трамвай, то чому би ні, не користатися. Думаю, 12-й трамвай мав би бути корисним хоча б для жителів центру міста, для того, щоб дістатися до південного вокзалу, не добираючись до станції метро «Університет». Відповідно, залишається лише медяний дріт, що веде на розворотне коло назад до зупинки парк Горького. Після розворотного кола парк Горького трамвайна лінія перебуває без контактної мережі і подекуди без опор взагалі. В районі заводу ФЕД навіть залишилась воронка, що пошкодила рейку і вивернула секцію трамвайної колії. Наразі роботи з відновлення тут також не проводились.
Чи є майбутнє у даних ліній трамваю? Безумовно, буде, якщо міська влада задумається щодо розвитку усього електротранспорту, а не лише концентруватиметься на метро. Трамвай Харкова переживає глибоку кризу, і війна лише пришвидшує процеси. Міська влада не коментує, що буде робити з неактивними трамвайними лініями, і це лише затуманює розвиток харківського електротранспорту. На мою думку, є велике опасіння щодо ліквідації колій на південно-східну та колій по Харківському шосе. Будуть ті самі аргументи, що ми чули вже багато разів. Малі перевозки, дорога експлуатація, віддаленість від районів високої щільності. Так, підведення до заводських районів вже не так актуальне, як і раніше, але є шанс переосмислення трамвайної мережі Харкова. Лінія трамваю до Індустріальної могла б мати потенціал, якби мала б розгалушення у житлові райони метро Індустріальної або тракторного заводу, але цьому заважає Лосівська залізнична колія. Надто багато роботи по узгодженню з Укрзалізницею щодо перетину рейкових мереж. В райони Ругані та Горизонту на даний момент трамвай не досить актуальний, поки ці райони вивозять тролейбуси. Можливо, ці лінії будуть законсервовані ще на декілька років, але необхідно хоча б викосити рослинність, що може зруйнувати колію. Ось такі справи відбуваються з трамваєм Харкова. Дякую вам за увагу, за те, що передивились це відео. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви тут новенький. А також пишіть коментарі з цього приводу, що ви думаєте стосовно закинутих ліній у Харкові. Також буду вдячний вашому репосту на сторінках у соцмережах. З вами був Макс і до нових зустрічей.